І загалом ось ну, освоєння земель краю розпочалося не з 18 століття, про що говорив пан Олександр, а воно розпочалося значно-значно раніше. І відповідно населені пункти на території нашого краю, козацькі населені пункти починають з'являтися 15, 16, 17 століття. Є книга Кіровоградщина «Історія рідного краю», до якого ось Олександр Чорний так само був долучений, як і я, і там якраз викладена була ось ця концепція. Тобто до появи фортеці Святої Єлисавети вже ось існували населені пункти, створені саме українцями. Тепер другий момент. Да, ось Олександр процитував документ. З документами важко, важко, важко сперечатися, що фортеця не була створена проти запорозького козацтва. Але давайте подивимося по фактам. І так, з'явилася фортеця Святої Єлисавети, 1754 рік. Чим вона супроводжувалася? В тих документах, які вдалося знайти Тарасу Чухлібу, отже, в київських архівах, в рукопису бібліотеки Вернадського чітко, чітко зазначено, що фортеця Святої Єлисавети супроводжувалася виселенням або депортацією українців з цих територій. Це документи. Другий момент. Будівництво фортеці Святої Єлисавети. Да, говорилося, що фортеця будувалася там запорожцями. Давайте подивимося, чого коштувало запорожцям будівництво тої фортеці. За 4 місяці, ну, коли будувалася ця фортеця, померло 72 запорожці, 230 захворіло, 855 втекло, щоб не померти та захворіти. Ось таким чином рилася ця фортеця. Фактично, вона була побудована на кісточках. Це були каторжні роботи наших ось українських козаків, лівобережних та правобережних полків. Ой, хвилююсь. Отже, російські військові частини виконували, ну, функції ось охоронні, але не будівельні. Далі, наступний момент, 1754 рік. Через 10 років після будівництва фортеці Святої Єлисавети було ліквідовано Гетьманщину. Через 11 років було ліквідовано Слобідську Україну. А через 21 рік, в 1775 році, від валів фортеці Святої Єлисавети серб генерал-поручик Петро Текелія повів свої війська на проти нової Запорозької Підпіллянської Січі. Скажіть, будь ласка, по документи так, начебто не проти запорожців, а по факту Січ зруйнована, Гетьманщина зруйнована, Слобідська Україна зруйнована. Далі, отже, козацькі вольності зруйновані, то яку ж функцію виконала ця фортеця?